Можливо розглядати і захисник.
Ви, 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 ви мене ввели в оману.
Тому
Тому що я хотів подати, значить, спочатку клопотання, але ви мене перебили і сказали пізніше. А тепер пізніше ви мені не даєте можливості дати, подати клопотання,
є певний, є певний порядок, є певний порядок.
при якому я маю право подати клопотання. І ви, ма- ви повинні мене вислухати. Я хочу подати клопотання. То, що в мене другої змоги немає, так як я знаходжуся...
Буде наступне судове засідання.
з- Ва- Ваша, ваша честь, ваша честь. Я знаходжуся за ґратами.
Буде нас ні. Чому ви вирішили, що ви керуєте в судовому засіданні?
Я не керую, керуєте ви в судовому, але є права, які не можна порушувати. А ви порушуєте мої права. Я маю право подати клопотання.
Буде наступне судове засідання, і ви подасте це клопотання і узгодите з вашим адвокатом.
А ви мене обмежуєте в цьому праві. Ваша честь, ви мене обмежуєте в цьому, в цьому праві подати клопотання.
Тобто для цього клопотання вам захисник не потрібен, так?
Ні, для цього клопотання мені захисник не потрібен. Я просто хочу, щоб подати це клопотання. Все.
Ви просто його хочете подати?
Да.
Тоді через канцелярію суду, будь ласка.
За- Зачитати, зачитати і, прода- і передати. Ваша честь.
Судове засідання відкладається.
Кло-
І зараз визначається, і зараз визначається дата наступного судового засідання.
Клопотання про прийняття та від...
Ви е, не обмежені правами в подачі клопотань
Ви, ви мене обмежуєте в цих, цих правах. Ви не хочете в мене прийняти клопотання.
і, зокрема, в наступному судовому.
Тут коротеньке клопотання, яке ви не хочете прийняти.